Масштабна пожежа у Києві. Поблизу метро "Лісова" спалахнув ринок секонд-хенду. Загинула жінка. Вогонь охопив дві тисячі квадратних метрів. Гасили його близько сотні рятувальників. Через небезпеку закрили дві станції метро. Дмитро Грінченко був на місці подій.
Купа вживаного одягу стала взагалі непридатною. Пожежа на складах секонд-хенду в столиці відзначилась не лише матеріальними жертвами, але й людськими. Про пожежу на складах ношених речей рятувальники дізналися об одинадцятій сорок. Кажуть, повідомили запізно. Імовірно, власники намагалися загасити пожежу самостійно, а вже потім звернулися по допомогу. Вогонь поширювався швидко, охопив дві тисячі квадратних метрів. Приборкати вдалося лише за чотири години. Загиблу жінку знайшли не відразу. Чи була вона працівником ринку, наразі невідомо.
За попередньою інформацією, це жінка, яка працювала в туалеті. Її обгорівши, дуже обгорівше тіло знайшли саме там. Проте вже остаточно, ну, саме вона чи не вона і хто це за людина, буде вже з'ясовано після проведення медичної експертизи.
Вогонь дістався й до станції метро "Лісова". Пожежа пошкодила там силове обладнання. Станцію метро довелося на вхід та вихід закрити. Також не працювала й станція Чернігівська. У прес-службі метрополітену розповіли, через займання зазнали збитків.
Температура горіння пошкодила нам ізоляцію наших силових кабелів. Вночі наша зміна виходить на проведення ремонтних робіт. Можливо, знадобиться не тільки одна ніч. Гілка буде працювати у звичайному режимі, але ми паралельно будемо проводити ремонтні роботи.
У Де Ес Ен Ес зазначають, розглядають різні версії – від підпалу й до порушення правил пожежної безпеки. Остаточну назвуть експерти. Свої версії мають і очевидці. Наталя працює поряд, на автостоянці.
Поговаривают, что это поджог. Вот. А что мы думаем на этот счет? Мы все думаем, и владельцы наших машин, мы думаем, что вот это вот нельзя делать. Понимаете, как они понастраивали секонд-хенд впритык с этими, со стоянками, где машины стоят под забором прямо. А то, что у них э, обогреватели, наверное, они включают э, много. Греются же они ж чем-то там.
Чи справді спалахнуло саме через порушення правил безпеки, у Де Ес Ен Ес не знають, але кажуть, перевірок на ринку не було вже два роки.
Останній раз цей ринок перевірявся у дві тисячі чотирнадцятому році, потім у зв'язку з мораторієм і оскільки господар цього ринку знаходиться на спрощеній системі оподаткування, ми не маємо можливості перевіряти господаря і саме цей ринок на дотримання правил пожежної безпеки.
Тим часом американський журнал Vogue ще цієї зими назвав ринок секонд-хенду біля Лісової одним із найбільших у Європі, на якому можна знайти одяг від Армані до Шанель. Наразі ж це чи не найбільше в Європі згарище із купами непридатного вживаного одягу. Дмитро Грінченко, Олександр Самойлов. Новини на Першому.
Базари вживаного одягу горять у столиці не вперше. Востаннє масштабне займання ринку секонд-хенд було на Шулявці чотири роки тому. Тоді вигоріли практично всі павільйони з одягом. Пожежники працювали протягом одинадцяти годин. Серед причин займання тоді називали численні конфлікти працівників базару та місцевої влади. Згодом ринок таки ліквідували.